Так, наступна кандидатка також посаджена восени дві тисячі двадцять четвертого року, Elsa Fon Brabant. Знаю, що це омріяний сорт багатьох, вважається елітним, колекційним сортом. Отримала я дуже малесеньку поділку, ну от просто малесеньку. На жаль, немає в мене її фотографій зараз, хоча можна пошукати в месенджері і подивитися її в запропонованих поділках продавця. І ось що ми маємо на даний момент. Ну, така потужна, потужна дівчинка. Продавчиня мені а, пропонувала тоді навіть ту малесеньку розділити на навпіл. Тобто, аби я це зробила, а я не поділила, тому що дуже боялася, що вона і так маленька. От, е, поділити навпіл, тому що легко вона ділилася, щоб отримати дві поділки. Але зараз у мене це одна поділочка Ельзи фон Брабант, фон Брабант, вибачте. Ось такий сорт.